Ейвелейш удкривиння колишнього китайського інтернет цензора проливають світло на емоційний бік цієї роботи. Особливо гостро це відчули ті, хто видаляв прохання про допомогу жителів Ухані під час жорстких антиковідних обмежень. На той час працювало безліч цензорів, які блокували такі прохання, щоб підтримувати жорсткі заходи. Пекіна про це докладніше. Чен джи Юй працював інтернет-цензором під час пандемії. Він розповів одному з берлінських медіа, як ця робота вплинула на його психічне здоров'я. За словами Ченя, багато людей в Ухані в розпачі знімали відеоролики, в яких просили допомогти їм із ліками, їжею чи медичними послугами. Його найняли для того, щоб видаляти з мережі такі повідомлення, роблячи це, він часто не міг стримати сліз. За час роботи у нього розвинулося безсоння, почався оперізувальний лишай, і він також втратив багато волосся і постійно почувався виснаженим. Тільки завдяки психологу він зміг відновити нормальний сон. За словами Ченя, інтернет-компанія надавала цензорам список чутливих ключових слів, які треба було видалити. Коротка пам'ятка містила такі пошукові запити, як «1989», «64», «Тяньаньмені», різанина, придушення, табори ув'язнення в Сіньцзяні» та «Фолуньгун». Цензори мали блокувати контент із цими ключовими словами. Дані показують, що до кінця 2020 року в материнській компанії, яка відповідає за відеоплатформи TikTok і Douyin, працювало понад 20 тисяч цензорів – це понад 20 відсотків від загальної кількості працівників. Китай дозволить відкрити лікарні з іноземним капіталом у дев'яти регіонах, зокрема в Пекіні, щоб залучити більше інвестицій в економіку країни. Що слабше, подивімося. На сайті Міністерства торгівлі Китаю нову політику описують як пілотний проєкт щодо багатих районів. Його мета залучити іноземні інвестиції у медичний сектор країни. Нова політика не поширюється на лікарні традиційної китайської медицини, а також на державні лікарні, які зазнали злиття чи поглинання. Політика дозволяє компаніям з іноземними інвестиціями працювати з генними та стовбуровими клітинами, що використовуються для діагностики та лікування у зонах вільної торгівлі: Пекіні, Шанхаї, Гуандуні та Хай. Нані у Китаї вже є кілька медичних закладів, які належать іноземцям, але це вперше, коли іноземні інвестиції допустили до найпередовіших біомедичних досліджень країни. Лай Жунвей, генеральний директор Тайванської асоціації мотивування, каже, що цей план пастка компартії, яка хоче отримати передові біотехнології з інших країн, щоб використовувати їх у своїх цілях або поставити на озброєння. Вони пропонують вигідні угоди, а потім змушують вас поділитися своїми технологіями. Вони крадуть ваші торгові марки, технології та комерційні таємниці. У результаті вони можуть почати протидіяти вам та використовувати ваші біотехнології для посилення китайських збройних сил, бо майбутні війни будуть високотехнологічними. Крім того, нові правила містять реєстрацію, маркетинг та виробництво продукції, призначеної для продажу по всій країні. На думку експерта, КПК сподівається розв'язати проблему зменшення іноземних інвестицій, почавши із сектора охорони здоров'я. Головна проблема Китаю високий ризик через політику, яка постійно змінюється. Чи можуть іноземні інвестори заробляти гроші в умовах занепаду економіки? Високий політичний ризик та слабка економіка загрожують соціальній стабільності. У другому кварталі цього року Китай втратив 14,8 мільярда доларів іноземних інвестицій.